От погляньте, наш тортик цілу ніч простояв у холоді. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде у нас дуже смачний і легкий торт, який називається пушинка. Для нашого торта нам буде потрібно мука, двісті мілілітрів молока, двісті грам цукру, одне яйце, дві столові ложки сметани, трішки ванільного цукру, столова ложка смальцю, мак і дві чайних ложки амонію. Що ми спочатку робимо? Беремо яйце, вливаємо в миску і додаємо до нього цукор. І збиваємо це до білої такої пінки. Я збила. Тепер додаємо ванільний цукор, наш смалець, в окрему мисочку наливаємо молоко і додаємо сюди амоній. І вливаємо в нашу масу. Також додаємо сметану, мак. Я його не запарювала, щоб він в, сам, в самих коржах, в самому тісті зберігав форму. І перемішуємо. Амоній почав працювати, виходить такий шум. І тепер додаємо муку. Тісто у нас повинно вийти таке, як на вареники, але ще більш таке м'якше. Трішки, як ще кажуть, липнути до рук. І тепер додаємо муку. Тепер замішувати буду руками. Переношу наше тісто на столі, щоб нам було легше його замісити. От погляньте, таке у нас тісто вийшло. Воно виходить і трохи липне до рук, як не замішане до кінця. Нам таке воно і потрібне. Тепер ділимо його на вісім частин.
І наше тісто готове. Порізали. Відставляємо в сторонку і будемо працювати з першим коржем. Я його буду зразу розкачувати на пергаментній бумазі. Мукою. Розкачуємо тоненько, бо тут амоній, то вони будуть рости. Притрушуємо, бо прилипає. І тепер будемо відправляти пектися в духовці при температурі сто вісімдесят градусів до коричневого кольору зверху, легенького такого. Переміщаємо наш корж на деко і не забуваємо ще проколоти виделкою. І в духовку. Перший коржик для торту спікся. Бачите, як він такий гарненький. Тепер, поки він теплий, нам потрібно вирізати швиденько форму. Ви можете взяти миску, я завжди а, роблю це кришкою від сковорідки. Ці кусочки, що залишилися, нам пригодяться для посипки. І так і з іншими сімома нашими коржиками. От погляньте, спеклися наші коржі, підсушені, такі гарненькі. Ставимо їх в сторонку, а поки займемося крихтою. Це ці обрізки, які від коржиків залишилися. Їх нам треба перемолоти. Можливо, у кого є блендер, можете блендером чи через м'ясорубку, а я користуюсь таким способом. Поміщаю їх в кульочок, в пакет і давлю їх в рецепт заварний крем, цукор і збиваємо наші яйця з цукром. От я посипала боки нашого тортику і будемо тепер прикрашати нашу, наш верх е, торту. Я вирішила поляти його соленою карамеллю.
І розмастити. Можна ще зверху посипати е, горішками, можливо, ось там арахіс є. Все за бажанням. Як завгодно можете прикрашати тортик. Можете навіть і зверху і не соленою карамелю. Е, там у нас був заварний, заварним кремом, як завгодно. Вона вже прихолола. Я хочу посипати ще кондитерською крихтою. От і все. Наш тортик готовий. Тепер залишаємо його на ніч в холодному місці для пропитки. От погляньте, наш тортик цілу ніч простояв у холоді, і тепер ми можемо його куштувати. Давайте побачимо, який він. Став м'якенький. Дивіться, який смачний тортик. І з маком, і з кремом. М-м-м. Скуштуємо. М-м. Смакота. Дуже смачний. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні і свіжі рецепти. Смачного!